Усім привіт, мене Степан Іван. У цьому відео хочу дещо сказати. Спойлер, хто дивився мій останній шортс і розумів, як зробити такджи, можете пролистувати це відео. Ну, якщо хочете поділитися, мені буде дуже приємно, але вам не стоїть. Сразу кажу, все вже зроблено, червоний такджи. І я покажу, як все це зробити з голубим. Так що беремо два листа ну, голубого паперу. У мене буде один голубий, один синій. Не хватило просто голубого. Як ви бачите, тут же згини, бо це я з цього робив перший свій такджи голубий. Тож ми беремо А4 папер, ну, желательно, щоб був твердий папер. І якщо хочете, можете різнокольоровий, як і в мене. Цвіта не обов'язково червоний, синій, бо і голубі, червоний, голубі. Ну, я це зробив, бо це в оригінальному грі в Кальмара 2. Тож ми відрізали 1,2 см від краю зліва чи справа. У мене все зроблено, а хто ще ріже, можете поставити відео на паузу і відрізати поки що. А ми продовжуємо. Тож ми згинаємо наполовину, теж вертикально. Далі ми ну, не можна, можете переважити, можете не, у мене вже просто зроблено. Робимо за, ну, лінію згини, ну, щоб далі було зручніше. Потім ми все те робимо із голубим папером. Ой, <laughs> синім. Ну, у мене синім, а у вас, мабуть, голубим. Ну, тобто другим голубим. Опа, а ми вже зробили. Тобто далі ми робимо ось ми робимо горизонтально. І отак от примерно загинаємо, щоб примерно 2 мм було відстані між загином і цим. Те саме робимо і на іншій стороні, але вже іншу сторону. Це робимо і з цим. Оп. І робимо хрест-нахрест. Якось так повинно вийти, але як хочете. Можете тут голубе, а тут синє. Мені без різниці. Тобто. Спочатку ми тобто згинаємо так. Потім зараз. Треба ще виставити. Потім нижнє.
Нижнє. Потім ліво направо. Але я зараз дороблю, бо мені одною рукою тримати не дуже неудобно. Тому я вам покажу, як це все зробити. Добре. Опа. Я просто догнув це оце ліво, це нижнє, це ліво. Я догнув до ліва. І потім це от вниз лівою запихнув, оцю верхню. І плюс, щоб ця, треба, щоб трималося, треба, щоб верхня трималася отут, внизу цієї, а ця права трималася внизу цієї верхньої. А ця ліва трималася завдяки нижньої. <laughs> А права, ой, а нижня завдяки правої. Ну, якось так. І у вас повинно вийти от дві отаких такджи. Але, ну, це все саме що робимо із красним папером. А це в мене якось так вийшло, бо, ну, тут ми ще можна так зробити. А тут в мене просто синій, бо я кажу, знову ж таки, в мене хватило голубого паперу. Але повинно бути десь одне з синіх голубих. Отак от грайтесь на здоров'я, а я з вами прощаюся.